Христос посеред нас, браття і сестри, сьогоднішні наші роздуми будуть про подяку. Чи ми вміємо дякувати Богові? Чи ми дякуємо Богові за те, що ми кожний день отримуємо в наше життя? І більшість з нас скаже так, ми Богові дякуємо. За що ми дякуємо Богові? Найперше за здоров'я, тому що найбільше його просимо, Господа Бога, дякуємо за те, що допоміг нам ніч переночувати і залишитися живими в цих умовах війни. Дякуємо Богові за наших рідних, за наших дітей, за наших дружин, чоловіків, батьків, за все, що маємо в житті. Але сьогодні я хочу запитати, брате і сестро, тебе, чи ти дякуєш Богові за труднощі? Чи ти, чи ти дякуєш Богові за хвороби, які маєш в своєму житті? Чи ти дякуєш Богові за випробування, які приходять у твоє життя? Дуже часто ми вважаємо, що за це дякувати не потрібно. Але насправді потрібно. Тому що Господь допускає це в наше життя, щоб нас удосконалити, зробити кращими. І тому це є метод Божої педагогіки щодо нашого життя, метод виховання нас як дітей Божих. Так, нам це не подобається. Але чи подобається дитині обмеження, які вона має в школі? Чи студенту обмеження, які він має в університеті? Звичайно, що не подобаються. Але ці обмеження потрібні. Подібно і в наше життя Господь допускає інколи різні обмеження, випробування, скорботи, навіть біди, для того, щоб нас зробити кращими, не щоб нам нашкодити, відімстити, але щоб нас зробити кращими. І тому ми маємо за це навчитися дякувати Богові. Тому дякуємо Богові не тільки за те, що ми маємо за нашими мірками добре, але за те, що часто нам не подобається, тому що це так само вияв Божої любові щодо нашого життя. І насправді те все, що Господь допускає в наше життя, випробування, проблеми, скорботи, хвороби, це дане нам для того, щоб ми, перейшовши ці випробування, стали досконалішими, стали кращими і спаслися. Спаслися для вічного життя. Амінь.